Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні бинти. Це надійна підтримка для спортсменів, які займаються пауерліфтингом, бодібілдингом, важкою атлетикою та силовими тренуваннями. Ці бинти забезпечують стабілізацію зап'ясть під час виконання вправ з великою вагою, знижуючи ризик травм та надмірного навантаження. Виготовлені з високоякісних міцних матеріалів, тому надійно фіксуються на руці завдяки зручним ремінцям із застібками на липучках. Їх можна легко регулювати за ступенем стиснення для оптимальної підтримки.